Огірки ви мої, огірки, огірочки мої, огірки, огірки ви мої, огірки, кабачочок ти мій, кабачок, огірочки мої, огірки. Ой, люди добрі, подивіться, що робиться. Га? Що робиться? Слухайте, оце плантар огірочний. Оля огіркова фея. Ой, слухайте, кабачки повилуплювалися. І тут огірки, пополивати їх треба вже. А це кавунчики. Кавунчики повилуплювалися. Ой, тут не хоче щось нічого. Щось тут вилазить, щось збирається. Тут не бачу. Ну, ось так. Ось так. Трохи для настрою. Огірки ви мої, огірки. Огірочки мої, огірки. Огірочки мої, огірки. Кабачочок ти мій, кабачок. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде. Оце, я думаю, це о, він починає, він, мабуть, присихає. Це мені так здається, тому що говорила вам так бажано. Бачите, він висихає на сонці, йому треба підвищена вологість, щоб він вилупився. А тут її недостатньо. Бачите? Подивимось. Ці повилуплювалися. Це я вчора поставила. Це, мабуть, пересох. Бачите? Ну, побачимо. Побачимо. Це вилуплюється. Це, мабуть, деньки. Так, це деньки. Деньки. Огірочки мої, огірки. Огірочки мої, огірки. Кабачочки мої, кабачки. Кавунаськи мої, кавуни. Кавунаськи мої, кавуни. Огірочки мої, огірки.